Привіт всім! Ви на каналі найбільшого імпортера електромобілів із Китаю в Україні компанії VOLTauto. Сьогодні ми розповімо вам про цікаві електрокари, які виготовлені у Піднебесній і які ви зможете купити у нас за дуже привабливою ціною. Слава Україні! Героям слава! І ми починаємо! На початку січня найдорожча автомобільна компанія Китаю BYD презентувала дві перші моделі нового бренду. Для продажу цих авто в Китаї буде створено окрему дилерську мережу, а перше серійне авто очікується у продажу вже до літа. Зазначимо, що за останні кілька років китайські автомобільні марки активно створюють преміальні суббренди. Наприклад, зовсім свіжий аватар від виробника Chang'an або Voyah у Dongfeng. У концернів B A I C та Great Wall є Arcfox та Sailun, а у корпорації Geely з конвеєра сходить Z K. Нова автомобільна марка YangWang продаватиме електромобілі на території Китаю лише у сегменті преміум. Її назву можна перекласти з китайської як «дивитись вгору». Вже зараз відомо, що моделі коштуватимуть щонайменше вісімсот тисяч, максимум півтора мільйони юанів, або від ста десяти до двохсот шести тисяч доларів. Новий бренд відразу показав публіці свою першу модель YangWang U вісім. Вона позиціонується як справжній електричний позашляховик, який зможе проявити себе саме на бездоріжжі. І в цьому йому має допомогти технологія керування чотирма двигунами і чотири на новій платформі і сі Fan. В її основі лежить ідея «одне колесо, один електромотор», але це не мотор-колесо. Двигуни ю вісім встановлені окремо, а тяга передається на колеса через редуктори, а значить, це авто, як, наприклад, електропікап, може робити танковий розворот, тобто розворот на одному місці. Також для авто обіцяють режим краба, як у першого електричного хамера. А це означає, що всі колеса зможуть повертати на певний кут, завдяки якому автомобіль зможе пересуватися по діагоналі боком. Екстер'єр позашляховика розробив дизайнер Вольфганг Йозеф Ейгер. Він раніше був головою Audi Group Design та особисто займався створенням екстер'єрів брендів Audi та Lamborghini. За його словами, перше електроавто нового бренду використовує мову дизайну, яку назвали брама часу та простору. У ньому футуристичні елементи високотехнологічного авто поєднуються з агресивним іміджем справжнього позашляховика. Також, за словами дизайнера, деякі зовнішні рішення для ю вісім згодом стануть унікальними та добре впізнаваними. Наприклад, фари або умовна решітка радіатора, яка складається зі спеціальної точкової матриці. Позашляховик витягнувся до п'яти метрів тридцяти сантиметрів, а його колісна база три метри п'ять сантиметрів. YangWang U вісім отримав рамне шасі із незалежною пневматичною підвіскою.
Як ми вже сказали, електромобіль матиме чотири двигуни на борту. Максимальна потужність кожного двісті сорок кіловат або триста двадцять шість кінських сил, але загальна потужність буде не більше тисячі ста кінських сил. Рекуперація та керування тягою дозволяють обходитися без механічних гальм, але вони, звичайно, є. Гальмівний шлях при скиданні швидкості до нуля зі ста кілометрів на годину всього сорок метрів. Окрім батарейної версії, обіцяно модифікацію з бензиновим генератором, тобто у авто буде Д В З, але він працюватиме виключно у ролі генератора, додаткового джерела електроенергії у додаток до невеликої батареї. Про ємність акумулятора у батарейної версії або версії з Д В З поки що нічого не відомо, як і про можливий пробіг на одному заряді. Немає також інформації щодо майбутньої ціни на такий електропозашляховик. У BYD поки тільки натякнули, що вартість може стартувати з одного мільйона юанів або ста сорока п'яти тисяч доларів. Всі наші покупці наголошують на тому, що купувати електромобіль з Китаю в Україні просто і надійно. І це справді так. Як це зробити, ми вам з радістю розповімо. Всі наші контакти в описі під цим відео, а також на сайті VOLTauto крапка ком крапка ю а. Новий преміальний бренд від BYD з назвою YangWang представив разом з електричним позашляховиком ще одну модель. Як ви бачите, YangWang U дев'ять – це суперкар, і він електричний. Як і у випадку з позашляховиком, про цю модель поки дуже мало технічної інформації. Офіційно лише озвучено, що ю дев'ять зможе розігнатися до ста кілометрів на годину за дві секунди. Звичайно, такий показник – це результат роботи чотирьох електромоторів. Яка буде їхня потужність, даних немає. Під час короткої презентації сказано, що в цій моделі робиться акцент не тільки на швидкості, що в першу чергу очікується від суперкара, але також на безпеці та комфорті. Як підсумок, команда інженерів BYD розробила, за словами бренду, особливо безпечну конструкцію кузова, але в чому це проявляється, даних поки що теж немає. З ціною подібна ситуація. Але в BYD зазначили, що цей суперкар буде коштувати як мінімум мільйон. Приємно, що це мільйон у юанях, а це близько ста сорока п'яти тисяч доларів. Якщо так, то ця модель у майбутньому справді коштуватиме свої гроші, так як, наприклад, модель Rimac з чотирма електродвигунами загальною потужністю майже дві тисячі кінських сил коштує від двох мільйонів доларів. Сподіваємось, що це відео про електромобілі з Китаю вам сподобалось. Якщо це так, то ми будемо вдячні за лайк у вигляді оцінки нашої роботи. А в розділі відео на вас чекають інші сюжети про інші електромоделі з Піднебесної.